Суп з рибою пшоняний, суп з рибою овсяний.
А на десерт сирна запіканка та печені яблука. Таке меню сьогодні на сніданок. Апетит тут у всіх слабенький, каже санітарка Лариса Борзяк, тож до їжі припрошують.
Тяжко дуже, звісно, працювати в таких умовах, тому що е, сто раз питаєш у людини, що їсти, давайте поїсти трошечки, хоч чуть-чуть супчика, хоч чуть-чуть бульйончика, бо знаєте, як людина больна, дихати не може, не то, що їсти.
Раціон влаштовує, але вранці може лише випити чай, говорить пенсіонерка Лідія Василівна.
Все є, да. І на обід є, і десерт, і котлетка, і второе, ну, по желанию.
У жінки запалення легень, у лікарні вона два тижні. Каже, була підозра на ковід, але тест не підтвердив.
Почувала себе дуже погано. У мене був кашель і задишка.
Із задишкою госпіталізували й пані Любов. Попри високу температуру і втрату нюху, говорить пацієнтка, коронавірусу не виявили.
Я прийшла з огорода тридцять сім і п'ять. Думаю, ну це може усталость, ну сам віддихну. На слідуючий день тридцять вісім і вісім.
Галина Мокрицька у лікарні від учора. На результат П Л Р-тесту ще чекає. Дихає за допомогою кисневого концентратора.
У мене облегчення тут, в мене немає тої, знаєте, задухи. Я тако <coughs> дихнула, все, я не можу. Благодаря цьому кисню, дійсно, що я почула, що я людина, що я ще можу дихати.
Людей із низьким рівнем кисню в крові везуть сюди, бо це заклад швидкої допомоги, пояснює заступник директора третьої міської лікарні Олег Найдан. За останній тиждень екстренкою сюди госпіталізували вісімдесят три особи. Із них у шістдесяти чотирьох підтвердили ковід. Інколи, додає, є клінічні ознаки хвороби, а тест негативний.
Це може бути міграція віруса з носоглотки далі вглиб, по те саме. Це може бути похибка при самому взятті тесту і так далі. Там різноманітні причини. Ми, до речі, не зупиняємося на одному П Л Р-тесті,
Із позитивними тестами, додає, переводять в інші лікарні. У своїй реанімації лишили п'ятьох тяжкохворих. Кисню персоналу не бракує. Та доплат за роботу з коронавірусними медики не отримують, бо закладу немає у визначеному МОЗом переліку ковідних лікарень.
тому що там є певні вимоги. Це повинен бути або окремий хід, зовсім відділений, або це повинна бути окрема будівля. Архітектурна третя міська лікарня, вона не, не може так чітко, стовідсотково забезпечити дані вимоги. Керівництво закладу звернулося до міської ради з проханням віднайти кошти для того, щоб можна було дати доплату медичним працівникам.
Така робота має гідно оплачуватися, вважає медсестра Світлана Зацаринна.
Хочемо, щоб були, робили доплату і вища була зарплата, не тільки така. Я отримую шість тисяч двісті.
За прошлий дня нам нічого не заплатили. Я отримала п'ять тисяч двадцять. Люди працюють в таких умовах дуже, ну як, дуже тяжких.
Та попри все, додає пані Лариса, рук не опускають і, привітавши колегу з днем народження, повертаються до роботи.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.